Денис, ти другу гру поспіль розпочинаєш з двох влучних триочкових. А які взагалом у тебе враження про сьогоднішню гру?
Сьогодні гра була досить важка, як я і казав, це вже зовсім інші змагання починаються, коли у плей-офф, в матчах плей-офф вже нічого втрачати, та всі команди дають все, що вони можуть. На жаль, сьогодні засмутило нас пошкодження Діджея Кеннеді у самому початку гри, тому ми були без настрою десь та потім розфокусовані. Але все ж таки ми добили важливу перемогу та налаштовуємося на наступну гру проти Венеції, а вже після будемо думати про виїзну гру.
Це запитання, яке найбільше зараз турбує вболівальників. Чи все гаразд з Діджеєм? Ми бачили, що він повернувся на лаву запасних під час гри.
Спочатку ми всі дуже були налякані, бо він почав кричати, потім відвели його у роздягальню, доктор його оглянув та багато льоду йому наложили на коліна. А вже після ми були здивовані, що він прийшов нас підтримати під час гри. Наразі нічого конкретного ніхто не може казати. Завтра вони будуть робити дослідження та вже рішати, яке глибоке пошкодження в нього.
Як треба зіграти з Віймсі на виїзді, щоб закрити серію там на виїзді в другій грі?
Це досить проста відповідь. Треба починати агресивно у захисті та не давати їхнім лідерам десь відчути впевненість, що ми зробили в началі, а вже потім почали десь недооцінювати, та вони вирівняли гру, десь нащупали ці свої кондиції, свою впевненість і забили багато легких м'ячів.